Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика "Говоримо українською". Тема нашої сьогоднішньої розмови – "Чим нагода відрізняється від пригоди". Говорив малий Андрійко старшенькому брату: "Я тобі завжди готовий у нагоді стати". А Василько йому й каже: "Дякую, рідненький, тільки ти зробив, Андрійку, помилку одненьку". Якої помилки припустився малюк? Андрійко, безперечно, дуже гарний хлопчик, але він хотів сказати, що завжди радий стати братові у пригоді і аж ніяк не в нагоді, бо нагода – це зручні, сприятливі обставини, підхожий момент. Мамі нарешті випала нагода як слід виспатися. Можна приймати вітання з нагоди ювілею, не пропустити нагоди і придбати омріяну прикрасу, скориставшись нагодою, завітати в гості до давнього друга і при нагоді наговоритися досхочу. А чому при нагоді? Може, за нагоди, запитає хтось. Люди добрі, не потрібно боятися прийменника «при». Він цілком притаманний нашій мові. Злочинця затримали при спробі втечі, повідомляють у новинах. Побудь хвилину тут з нами, при столі. Леся Українка. Бути при надії – чудове словосполучення, яким називають вагітність. Від вислову «при людях» утворено прикметник «прилюдний» та прислівник «прилюдно». Відповідно від «при нагоді» – принагідний, принагідно. А от слів «занагідний», «занагідно» в нашій мові нема. Отже, з нагодою все зрозуміло. Де нагода, там суцільний позитив. Усе виходить, усе вдається, навіть якщо це нагода поставити на місце якогось нахабу. Натомість пригода завжди несподіванка і не завжди приємна. Пригоди бувають різними, від захопливих і романтичних до небезпечних та прикрих. ДТП – це не що інше, як дорожньо-транспортна пригода. До речі, ця абревіатура жіночого роду, бо пригода – вона, а не воно. Сталася ДТП, а не сталося ДТП. У пригоду можна вскочити, встряти, вшелепатися, а в нагоду – ніколи. Скажімо, оцей бідолашний котусик знайшов пригоду на свою голову. Ще одне значення слова «пригода» – потреба, користь. Саме звідси походить фразеологізм «стати у пригоді», тобто знадобитися, бути корисним, зробити добру послугу. Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану, просить орел стрільця в українській народній казці «Яйце-райце».
Ось іще один філологічний шедевр. Нарешті випала нагода поїхати в гори. Візьму з собою компас, крем від комарів і Сашка. Стануть у пригоді. На завершення бонус, фраза-допомагалочка. При нагоді стати у пригоді. Говорімо та пишімо правильно. Дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.